Так, ця дорожка вже буде для тарілок, тому hat переїде нижче. Е, ідея така, що е, однотипні звуки краще ставити на одній дорожці. Тобто, якщо ми знаємо, що тут у нас автоматизація, вже ми туди більше нічого не ставимо. І ще автоматизацію краще додати в підгрупу басу. Треба ось тут клікнути правою кнопкою і натиснути Group with Track Above. Ось, і воно може ось так відкриватися і закриватися. Тепер, коли ми виключаємо бас, то буде виключатися і автоматизація. Далі, ось тут у нас є непослідовність невеличка. Ось цю автоматизацію ми перенесемо сюди, а ось цей біт сюди, щоб бути послідовними. Ось тоді вийде, що на цій дорожці у нас тільки м, ці тарілки. А, ну і перкусію на... Попробуємо, як тут вона буде працювати. Так, тут ми додамо, напевно, цю автоматизацію, яка керує е, гучністю, теж на окрему дорожку поставимо. Ось так. Е, так, ще одне додамо ось новий трек, ось тут. Е, зараз створимо особливий трек, назвемо його ось так, правою кнопкою Insert One. І далі використаємо Track Mode, е, Audio Track і виберемо, куди у нас іде оцей clap. Він іде в восьмий. Ми отак зробимо. Track Mode, Audio Track, Insert вісім. Ось так, і цей clap перенесемо сюди. Тепер, коли ми будемо на нього два рази клікати, у нас буде відкриватись відразу в мікшері дорожка з цим клепом. Коли ми з іншими треками так робимо, то нічого не відбувається. Ну, воно, в принципі, знає, які паттерни лежать на відповідному треку. Але коли дорожки змішані, то воно не знає, який паттерн відкривати. Тут в цьому випадку відкривається Piano Roll, в цьому випадку відкривається редактор семплів, коли я два рази клікаю. В цьому випадку відкривається Channel Rack, а в цьому випадку, коли я два рази клікаю, відкривається мікшер і цей трек. Ось у нас це є ефект. Я його ще скопіюю декілька разів, напевно, на другу яму. Я просто клікаю сюди на title bar, воно зразу його тут вибирає. І ось сюди поставлю. І також сюди замість тарілки. Так, я переслухав весь трек і ще додав декілька разів клепи, тобто він у нас за весь трек тепер п'ять разів. А, тарілки ще можна додати, наприклад, в цьому місці. Ну, щоб не разом з клепом, щоб ефекти по черзі чередувалися. Тепер нам потрібно ще додати таку штуку, як взбивки. А взбивки — це коли ну, барабани грають трошки по-іншому, ніж зазвичай. У нас ось є цей паттерн основний. І я добавлю до нього, я створю тут, візьму, натисну Insert One, і в мене появиться тут одна вільна дорожка. У нас ще тут є одна вільна дорожка. І я так само створю клонований кліп, паттерн точніше, і назву його е, Fill. Fill — це на англійській мові взбивка, і виберу якийсь трошки інший колір. Ось. І воно буде працювати ось так. Е, видаляю все це і ставлю ось тут. Е, тум, пам. Ой, не там. Ось, тепер є цей звук, який я хотів, і його потрібно поставити на другий і четвертий, ось так, щоб воно не постійно відбувалося. Це буде в підсумку звучати ось так. І тут воно трошки заголосно, тому ми відкриємо оцей Velocity редактор і поставимо тут сині лінії нижче, щоб воно звучало не на однаковій гучності, як і головний снейр.
Ну і тепер цю штуку треба м- здублювати. Ми можемо зробити ось такий фінт. Розтягну... Ні, вперед ми не можемо його розтягнути. Ну, тоді отак. Робимо його в два рази довше. І тоді дублюємо. Це буде у нас тільки а, там, де пряма бас-бочка, де house beat. Так, а в другому груві ми зробимо іншу взбивку. В цьому випадку ми на четвертий такт, перший, другий, третій, четвертий, знову скопіюємо ось тут е, fill, clone, ми напишемо, е, а вже написано fill два, і виберемо якийсь інший колір, ось так, ось так. Ставимо сюди. І тут ми наберемо е, замість перкусії інший е, взбивку на томах. Тобто ми відкриємо F P C. А, де там наш F P C? І зробимо ось таку взбивку. Знову ж таки, в кінці такту ось наш такт, і в кінці такту на третій четвірці, на четвертій четвірці ми набираємо чотири удари. Раз, два. Е, Floor tom, mid tom, high tom. Виберемо high tom. І е, по чотири рази. Робимо перший удар сильніше, другий тихіше. Е, третій чуть-чуть голосніше, четвертий тихіше. І по такому самому принципу ставимо е, на mid tom. І виходить така штука. І от ставимо його в кінець біта, ось тут. І так само ось тут е, замість percussion. І можна ще раз ось тут повторити. Тепер слухаємо, як це звучить.